Вона чекає трансплантації легень більше 3 років і вже майже стільки ж не бачила своїх п'ятьох дітей. Та, попри все, не опустила руки і створила благодійний фонд. Його мета – рятувати більше тих українців, хто потребує пересадки органів. Наступний сюжет про надихаючу історію 34-річної Маргарити Смілянець з Миколаївщини. Дивіться.
Ми записуємо це інтерв'ю в будинку для літніх у кімнаті Маргарити. Вона в ліжку. Скільки разів за останні 2 роки виходила за межі номеру, каже, може порахувати на пальцях рук.
Мені не можна кисню, тому що кисень, він сушить легені. Я лежу просто в ліжку. Я фізично, в мене ноги, руки, вони робочі. Єдине, що мені не дає рухатись, це мої легені. Тому що коли я починаю рухатись, починається кровохаркання. Я не можу зробити нічого, я просто лежу максимум і це от сходити в туалет, все. Мене навіть миють чужі люди.
У 2019-му багатодітній мамі діагностували пневмоторакс. Це коли повітря скупчується у плевральній порожнині легень. Далі була складна операція і грибок, що їв легені зсередини. Його виявили пізно, тому перелік ускладнень почав рости, поки не стало зрозуміло, вилікувати усіх їх вже неможливо.
Трансплантація легень – це єдиний вихід. Це не тільки єдиний вихід, це й можливість жити, тому що стан погіршується і всі ж розуміємо, до чого воно йде.
Каже, вже як 2 тижні не може навіть займатися улюбленою справою – створювати прикраси. На те зараз геть немає сил, а раніше то була її відрада і заспокійливе.
Я вставала о 7 ранку і лягала пізно в 10-й. Мені навіть не вистачало часу, щоб то все робити. Не було коли спати. От, оскільки про хворобу взагалі забувалося.
А ще це давало змогу оплатити дороговартісні препарати, спецхарчування та проживання поруч із центром серця, де в будь-який момент можуть з'явитись донорські легені. В інстаграмі створила магазин під назвою «Украса» і там продає аксесуари, зроблені власноруч. І заразом розповідає про свій досвід на шляху до трансплантації. Але нещодавно вирішила втілити мрію допомагати ще й іншим.
У нас є чудові лікарі, у них золоті руки, вони багато вміють. Але їм не вистачає сучасного медичного обладнання, дуже не вистачає. Для того, щоб вони мали змогу рятувати людей. І я вирішила створити благодійний фонд для того, щоб мати змогу офіційно збирати на саме таке медичне обладнання. І першим проєктом фонду у нас є збір на лапароскопічну стійку. Це апарат, медичний апарат, який потрібен для трансплантації легень та родинних трансплантацій нирки для Інституту серця МОЗ України.
Заклад офіційно звернувся до Маргарити як до фонду із запитом та переліком необхідного медичного обладнання. Усе воно коштує понад 6,5 мільйонів гривень. До виходу цього сюжету в ефір вдалося зібрати усього 14 тисяч гривень.
Сталося зараз його тато на операційному столі.
Задонатити благодійному фонду «Украса» на техніку для трансплантації можна за QR-кодом чи номером карти, що ви бачите на екрані.
Йому міняють легені. Операція надважка і унікальна для України.
Принаймні в них буде хоч якийсь шанс, бо зараз, якщо дивитися на ту статистику, яка є, то вона трошки печальна. То я розумію, якщо за 3 роки зробили 4 трансплантації, ну я розумію, які в мене шанси. У мене їх практично нема.
А хотілося б, щоб були, і не тільки в мене.
І каже, хотілося б, аби в Україні люди були більш обізнані щодо посмертної трансплантації.
Він пересаджуватиме серце, аби Ігор і Роман сконцентрувалися на легенях.
Лікарі кажуть, що немає донорів, не дають дозволи. Люди думають, що це щось там кримінальне, але це не так. Це рятує людей. Більше 5 тисяч людей потребує трансплантації. Щодня помирають люди, які не дочекалися. Тому це дуже важливо.
Та найбільша мрія, яка і не дає опускати руки, обійняти своїх п'ятьох дітей, з якими нині зв'язок лише телефоном.
Діма, що ви там робите? Вже побились. 4 хлопці і дівчинка. Ви будете сьогодні на сніг іти кататися чи ні? Чи ви вже мокрі?
Ми каталися, ну, це.
Я з ними не бачилася більше 2 років. Дійсно, я дуже хочу до дітей, тому що діти ростуть без мами, я без них. Вони маленькі, я буду плакати, вибачте, виріжете потім. Пропускаю все саме цікаве, все їхнє життя пропускаю. Вони мене раніше питали, мама, коли приїдеш, вже не питають. Я вже не знаю, що їм казати, чесно кажучи.
Аліна Матвійчук та Євген Задоя, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.